Життя шануйте й бережіть.
Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім повіриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть.
Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий, мовчати і пройти під поглядом ненависті, при тому не грати цноти ані доброти.
Якщо стерпиш, як справди твого слово, пройде світ ставить пастку для простих. Якщо впаде все, чим ти жив, і знову зумієш все почати і звести.
Якщо ти зможеш у пориві поставити на карту все й програти, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказати.
Як зможеш мріяти, щоб в мрійництво не впасти, і думати, а не творити думки культ. Якщо тріумф зарівно як нещастя, сприймеш як дим і вітер на віку.
Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли вже у тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоять в боротьбі.
Як зможеш вірно покластись з керівником, не втратиш простоти. Якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти.
Якщо ущерть наповниш біг хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, друже, і більше ти людина, друже мій. Дитинство хай минає швидкоплинно, все змінює невпинний час, та чистий розум і душа дитинна ніколи хай не залишають нас.